Пішли разом у Вільнюську кальварію. Це католицький сакральний комплекс у Вільнюсі, один з найважливіших паломницьких центрів Литви. Його ще називають хресною ходою, бо він відтворює шлях Ісуса Христа на Голгофу. Заснували його у сімнадцятому столітті на знак подяки Богові за перемогу Речі Посполитої над Московією. Він складається з понад тридцяти каплиць станцій хресної дороги, розташованих серед лісу на пагорбах і долинах річки Вільні у Віркяйському регіональному парку. Відтворює Єрусалимську дорогу страждань, тому його ще називають Малим Єрусалимом, і тому район, в якому він знаходиться, Єрузалі. У радянський період частину каплиць було зруйновано, паломництва заборонені. Відродження почалось після відновлення незалежності Литви, і сьогодні всі каплиці відновлені. Тепер це не тільки регіональний центр, а й популярне місце для прогулянок, тиші та знайомства з бароковою архітектурою і культурною спадщиною Вільнюса. Нам знадобилося близько двох годин, щоб неспішною ходою вздовж річки, парку, пагорбів пройти весь шлях. Це трохи більше семи кілометрів. Є кілька місцин, які дуже тихі, дуже красиві, але в деяких місцях цього шляху ви йдете вздовж траси, тобто там гучно, автомобілі. Можливо, якщо ви не будете спускатися до річки, а будете йти тільки верхом, то це більш спокійний та красивий маршрут. Кожна капличка, кожні ворота мають свій порядковий номер. Таким чином ви розумієте, що ви йдете правильно у хронологічній послідовності. Весь маршрут є на сайті Вільняюс Кальварія ел те. Розпочати його можна з церкви Відкриття Святого Хреста сімнадцятого століття, поруч з нею старовинне кладовище, а далі по маршруту багато вказівок та каменів орієнтирів. На капличках намальовані сцени з Біблії про сходження Ісуса на Голгофу та його воскресіння. Також ви зможете побачити церкву Святої Трійці та красиві види річки Няріс. По дорозі є місця відпочинку та частково облаштована логістика з мостиками та тримачами. Ми проходили Кальварію в день пам'яті загиблих захисників та захисниць України, тому сам похід присвятили їм.